Відновлюють після травм, інсультів та складних операцій. У Центральній міській клінічній лікарні функціонує реабілітаційне відділення. Тут допомагають як військовим, так і цивільним. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Ярослав – боєць двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. Чоловік пройшов запеклі бої на Запорізькому, Авдіївському та інших напрямках. На фронті отримав поранення коліна, а після операції нога втратила рухливість. Однак завдяки франківським лікарям вже за півтора тижня Ярослав зміг ходити.
Зараз проходжу реабілітацію тут і, в принципі, дуже вдячний лікарям, тому що буквально за півтора тижня досить такі результати суттєві. По тому, що я вже зможу навіть просто присідати чи ходити, і ну, то взагалі нога слухається після цього, після операції. Тому, як то кажуть, скоро назад.
Ігор Протас отримав важке поранення у вересні дві тисячі двадцять третього. За плечима протезування та двомісячна реабілітація. Зараз військовий займається спортом і бере участь у змаганнях для ветеранів.
Результати порівняно, ну, на лице, як то кажуть, тому що я два місяці їздив на візку колісному і взагалі майже не пересувався на своїх ногах. А тепер, ну, результати є, от бачите, смуга перешкод, різні вправи вже, також почав займатися спортом, виступаю на змаганнях зараз.
Фізичний терапевт Сергій Полівода розповідає, військовим з ампутаціями допомагають звикнути до протезів та повернути навички ходьби. Відновлення пацієнтів починається з легких вправ, а згодом їх ускладнюють. Головне, каже, допомогти людині повернутися до звичного життя.
Вчимо просто користуватися цим протезом, від навички ходьби відновлюємо для початку, вчимось баланс тримати. Там насправді це шлях дуже довгий, непростий, і часто психологічно треба хлопцям все пояснити, як воно має бути. Не так все просто насправді. А з цивільними, зазвичай, якщо ми працюємо, це інсульт, травматологічні пацієнти. Це, в принципі, так само вони вже всі зазвичай старшого віку, ми, ну, старшого, середнього віку, зараз вже трошки інсульт молодший, в принципі. І ми вчимо так само. Наше основне — навчити людину ходити, щоб ми ставимо за мету, щоб людина повернулася в соціальне життя.
У медзакладі працює різнопрофільна бригада реабілітологів, і кожен пацієнт займається за індивідуальною програмою.
Найкраще обладнання – це є команда. Команда складається з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів, логопедів, де ми надаємо реабілітацію. Маємо бігові доріжки, маємо підвісні, підвісну систему, а так само для дрібної моторики різне обладнання, як рукавичку, так і різні стимулятори.
Наразі відділення реабілітації розраховане на тридцять ліжкомісць. Однак, зважаючи на велику кількість поранених військових, його планують розширювати.